Три способи отримати відстрочку від мобілізації. Друзі, якщо ви знаєте, в Україні є е, способи, які регламентуються законодавством, і можна отримати відстрочку від мобілізації на законних підставах. Ось перерахую самі головніші три. Перше. Вступ до аспірантури чи докторантури. Якщо ви вступаєте е, на денну форму навчання до аспірантури чи докторантури, ви маєте право на відстрочку. Головне встигнути вчасно подати документи м, от, е, і по факту оформити у вашому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки про своє право на відстрочку. Друге. Е, Бронювання підприємством. Якщо ви працюєте або влаштуєтесь на підприємство, яке має статус критичності, воно може вас, саме підприємство, забронювати. І також ви матимете право на відстрочку. Ну і третє — це сімейні обставини. Е, Якщо ви будете опікуном чи, хвиль- чи дивитеся за близькими, або іншими причинами, зв'язаними з сімейними обставинами, ви також можете оформити своє право на відстрочку. І тому, друзі, якщо вам потрібна консультація чи супровід по вище перерахованих варіантах відстрочки чи іншим питанням в сфері мобілізації, звертайтесь, пишіть в особисті, директ чи за указаними під даним відео номерами телефону. Бережіть себе.